Добрий день, мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван, а це чергове відео про розробку моєї гри Козак Tower Defense. І в цьому відео я зроблю покращення для козаків у грі. Деякі з вас згадають, що цю механіку я вже оформив у минулому відео, але темою того відео була графіка, а покращення я робив чисто для галочки. А все ж у Tower Defense ця фішка є дуже важливою, тому на неї слід звернути особливу увагу. У мене з'явилася така ідея зробити, аби покращувати козаків можна було лише до третього рівня. Чому саме так? Бо хочу, аби гравці не спамили і не прокачували одного того ж козака по мільйон разів, бо тоді козак буде стріляти просто з надможливою для людини швидкістю, а я все ж хочу, щоб гравець вірив у дійсність того, що коїться на екрані. А ще зроблю так, що під час прокачування до нового рівня козак змінюватиме свій зовнішній вигляд на якийсь більш крутий і професійний. Ну і якщо рівні прокачки буде всього три, то й зробити це буде нескладно. А для гравця це створить враження, що гроші він витратив дійсно не дарма. Отже, в цьому відео я спробую реалізувати вище описані думки, а в кінці покажу, що я в результаті зробив і намалював. Ну і щоб у вас взагалі щелепа відлетіла, я вирішив додати більше юнітів підтримки, тобто козаків, які викликаються писарем. А саме козака з рушницею, який буде стріляти прямо на ходу, та вершника з рушницею, який окрім стріляння буде також зносити більше ворогів. Ну і який саме козак заспавниться, буде залежати від ступеня прокачки писара. Нагадую, що писар це незвичайний козак, бо замість самопалу у нього перо та повістка, які він роздає козакам, аби вони йшли по доріжці до бою, такий собі місцевий працівник Т Ц К. Однак це все поки відкладемо на другий план і сконцентруємося на власне програмуванні. Почав я з умови, що козака не можна буде проапгрейдити вище третього рівня. Потім додав відображення ціни покращення, аби гравець не мав обраховувати ціну на калькуляторі. Так, до цього ціна покращення тупо не відображалася. Але то всього ІПСО, неправда, нахлюп. А ще слід було б зробити покращення для писара. Як виявилося, про нього я взагалі щось забувся. Сподіваюся, що він зла не тримає. А з'ясувалося, що скрипт, який мав би покращувати козаків, просто не сприймав писара з козака, бо в нього був інший скрипт на відміну від інших стріляючих козаків. І навіть якщо додати в програму писара усі потрібні для апгрейду змінні та команди, все одно компілятор буде гарчити, що, мовляв, у нього скрипт не той. Тому довелося роздавання повісток інтегрувати у загальний скрипт для усіх інших козаків. До речі, це тепер дозволяє створювати козаків, які будуть одночасно стріляти і викликати союзників. Що ви думаєте? Далі в мене по плану все ж намалювати стадії покращення. Ну от зараз вам презентую. Звичайний козачок отримує шапочку, позолочену рушницю, потім ще більш позолочену рушницю і модняву вільчуру. Так, оця шкіряна накидка називається вільчура. У скоростріла загалом все аналогічно, снайпер отримує золоті штучки на рушницю та моднявий каптан. Гармата стає гарнішою, видовженою, а кулі, які вона стріляє, стають більш смертоноснішими. Тому, щоб з гарматою нічого не сталося, вона підтримується такими от кріпленням, мабуть, так це називається. А щоб писару було зручніше писати, я зробив йому стіл та крісло. А, Я наче щось говорив про реалістичність того, що відбувається. Ну ладно, проїхали. Зато це прикольно виглядає, ну погодьтеся, така жорстка битва, і там працівник Т Ц К за столом сидить, повістки виписує. Ну по-вашому це не епічно. Ну і ці всі замальовки не з'являться в грі, поки не написати те, що треба в скрипт. А писати не так вже й багато. Достатньо просто додати список зі спрайтами для ступенів апгрейдів та команду, яка буде при апгрейді змінювати спрайт на потрібний. Тобто береться значення рівня, і це значення потім є номером спрайту в списку. Але не забуваємо, що в програмуванні відлік йде з нуля, тому слід відняти одиничку і тепер все чиназис. Результат можете бачити в себе на екрані, накрутив собі грошей і насолоджуйся. Такі от хлопці-олігархи веселі. Ще захотів по приколу надодавати купу прокачаних писарів, і стався отакий от баг. Типовий кошмар ухилянта. На щастя, баг виправив доволі швидко. Ну якщо вже я заговорив про писарів, то зроблю ну я більше союзних юнітів, ну як і обіцяв три хвилини тому. Почав я з того, що зробив можливим для вершника та взагалі для козаків вбивати більше, ніж одного ворога. Бо наразі вони працюють як кулі, тобто наносять шкоду і після цього щезають, все. А кінь сильний має розносити точно більше, ніж одного турка. Що ж, ну відтепер скрипт отримує кількість Х П ворога, потім наносить йому урон, а потім, якщо Х П ворога перед нанесенням йому урону було менше, ніж у козака, то козак залишається живим, але вже наступного разу він занесе менше урону. Ну а ворог, відповідно ж, подохне. У випадку, якщо ворога було більше Х П, ніж козака, то знищиться вже козачок. Чисто для тесту перевірив, чи змінюються козаки, бачимо стрільця, потім де вершник, і дійсно вершник зносить одразу по два ворога. Бо коню зробив у два рази більше Х П, ніж зазвичай. Але головне питання досі не вирішене. Козаки за літо стріляти мають, типу. По-перше, я додав змінну isFiring, яка відповідає за те, чи може козак стріляти чи ні. І якщо значення цієї змінної true, тобто правда, то запускається ітератор, який кожні дві секунди спавнить кулю на місце козака і запускає її в напрямку його руху. Думав, буде легко, а ні, нафіга, бо кулі спавнилися тупо з місця спавну козаків, хоча я точно вказав, що куля має спавнитися на місці, де в даний момент знаходиться козак. І з конями те ж саме. Ну, я просто в шоці, але так сильно ще ніколи не помилявся. Я десь півгодини довбався, думав, що не так, а виявилося, знаєте як? З позиції, звідки мала вилітати куля, було все норм. Козаки просто стріляли одразу після спавну та переставали це робити, бо ітератор не був у циклі, який би повторював стрілянину. Слава Богу, я все ж це помітив, і тепер козаки стріляють як треба. Е, блін, а покращення зробив, а відео досі якесь коротеньке, надо ще якусь фігню зробити, щоб розтягнути. А от е, графіку, про кулі ми часом не забули, а вибух від гармат. Ну оця червона клякса це взагалі ні про що. Слід намалювати щось більш серйозне. А під серйозним я маю на увазі оці шедеври. Кулька поменше, кулька побільше і бог зна що. Ну все ж краще, ніж червоні крапельки. З вибухом я навіть трохи запарився, і його краєчка зробив трохи більш прозорим. Не знаю, чи видно це взагалі, ну зайвим не буде. А на цьому з покращуванням по суті все. Відео вийшло не таким великим, як хотілося б, покращення і до того були в грі, але дуже сирими і недопрацьованими. Тому вирішив виокремити це в інше відео. Однак я навіть не згадав про ваші ідеї. Ви написали багато коментарів про босів, колісниці та інше пов'язане з ворогами, тому обіцяю, що в наступному відео я таки зверну увагу на збалансованість гри та додам складності та різноманітності ворогам. Бажаю гарного дня, поки гуляйте веселі.